Чому я створила цей курс? Те, що ви переглянули на Ютубі, це безкоштовний курс з 7 уроків, де ви можете просто взяти і переконатися, що все можливо, що нічого складного немає, і що ви можете взяти і зробити це для себе чи для когось іншого. Я 2 роки тому, коли створювала жіночий діловий клуб, шукала рішення, як робити ті чи інші боти. На Sendpulse, окрім відеокурсів, можна робити безліч різних ботів у Фейсбуці, у Інстаграмі, на власному сайті, у WhatsApp, у Вайбері, в Телеграмі. Це не лише відеокурси, це може бути все, що завгодно. Це може бути фільтр, наприклад, за підписником, надавати якийсь дуже корисний гайд людині за підписку в Інстаграмі, збільшувати конверсію у рекламі, тобто зменшувати вартість того чи іншого покупця, надаючи через кодові слова певні форми чи квізи і безліч інших можливостей. Ось, отже, коли я шукала для себе рішення, я знайшла українську компанію, яка допомагає маркетологам, СММникам і так далі опановувати професію, нову професію, онлайн-професію з нуля будівельників чат-ботів. Ця професія зараз лише все більше і більше користується попитом. Це те, що ви можете зробити з будь-якої точки світу. Ви можете просто почати на Sendpulse заробляти, отримати знання, як робити тих чи інших ботів. Наприклад, почати з відеокурсів, які також дуже поширені у запитах, робити людям відеокурси і потрошки вивчати можливості Sendpulse для збільшення. Один такий бот коштує від 300 євро, якщо дуже коротенький, що десь там якийсь матеріал і лише кнопку купити, до 1000 і більше. Коли я шукала собі, мені потрібно було зробити першого бота. Комерційна пропозиція від 5 різноманітних підрядників була на чек від 500 євро до 1500 євро. І я зрозуміла, що нашій агенції маркетингів точно потрібно мати фахівця у штаті, тому що в нас буде безліч різноманітних запитів для одного жіночого клубу. Коли ми почали надавати різноманітні точкові знання для підприємців, ми використовували сайти. Це більш складна система. Щоб створити собі власний сайт, в якому буде особистий кабінет, можливість надавати домашні завдання чи тестування, якісь додаткові матеріали і так далі, це вам буде коштувати 1000 євро плюс. Ну, тобто для вас, якщо у вас є якісь знання. Щоб створити такого бота, вам потрібна підписка у Sendpulse, яка коштує близько 8 євро на місяць. Вам потрібно буде Створити такого бота чи самостійно, чи пройти курс і від маркетингових знань, психології реклами, повністю зробити блоки, і там є секрети та лайфхаки, як працювати з відео, щоб вони гарно відтворювалися у всіх, як налаштувати систему платежів, все покроково і детально, за декілька годин ви просто отримуєте в кінці результат, чи для себе, чи для інших ви створюєте першого бота в системі. Зараз курс дуже низька ціна. Він буде лише у ціні зростати, тому що курс користується попитом. Я зробила низьку ціну для українських фахівців, щоб вони мали змогу зараз отримати цю професію. Незалежно в якій частині світу ви зараз знаходитесь, як би вам складно не було, з цими знаннями ви точно зможете вже зараз почати заробляти. Я ненавиджу будь-яких інфоциганів, які розповідають, як це просто. Просто це коли, знаєте, нічого не робити. Це просто. Комусь буде складно даватися. Коли я надавала цей матеріал дітям, то вони розбиралися за декілька занять і дуже просто працювали, дійсно просто працювали. Комусь потрібно буде декілька разів переглянути відео. Якщо у вас щось буде не вдаватись, у вас є зворотній зв'язок зі мною, як з автором курсу, ви можете мене запитувати чи ділитися з вашими рекомендаціями. Також є дуже гарна онлайн-підтримка у самого Sendpulse, україномовна, яка працює весь робочий день. З вами онлайн на зв'язку, не бот, а саме людина. Ви завжди можете звернутися і отримати відповіді на ваші власні питання. Нічого простішого, ніж працювати з такими системами, немає. SMM більш складніше і потребує більше часу. Таргетована реклама також. Будь-який напрямок у маркетингу, digital також. Всьому потрібно дуже довго вчитися. Такий бот ви можете створити за декілька годин. Тому я й говорю, що з нього можна почати працювати онлайн. Клієнтів можна брати у групах у Фейсбуці, заходити на сайти з психологами, експертами, маркетологами, юристами, всім, у кого є чим ділитися, надавати якусь дуже невелику вартість, там $50, 100 євро, для того, щоб почати. І я вас переконую, що вже з першого замовлення ви відіб'єте вартість цього курсу, враховуючи, що в ньому також ви отримаєте $20 додаткових на Sendpulse, тобто Ще одна цінність. І далі зможете на цьому заробляти вже потрошки. Якісь невеликі, я не говорю про мільйони доларів, ні. Однак потрошки ви зможете вже почати заробляти з нуля фактично. Нічого простішого ще не придумали, тому запрошую вас на курс, як створити власний відеокурс у боті для себе чи для інших. Проходьте, діліться знаннями, робіть відео, і нехай все вдається. З вами на зв'язку була Мединська Мар'яна. Пока-пока.